Ми через смс-інформування вирішили інформувати людей про те, що їхня відповідь готова. Людина приходить сюди в центр, подає пакет документів, і ми кажемо, якщо ви хочете, щоб ми вас проінформували через смс-повідомлення про відповідь, залиште свій мобільний номер телефону. І, як правило, всі відгукуються і залишають. І в кінці людина отримала відповідь, ми отримали відповідь, людина отримала смс і таким чином вже приходить до нас за відповіддю, тобто нікого не відволікаючи від справ, які відбуваються протягом дня.
Ви бачите, нема черг. Кожна людина приходить, чи вона хоче записатися на прийом до міського голови, чи до заступників, чи вона хоче здати документи, чи вона хоче отримати консультацію, чи вона хоче отримати, до речі, безоплатну юридичну консультацію. А це чи не єдине місце у Львові, де можна отримати фахову консультацію, яка дає можливість людині чи звертатися з позовом в суд, чи отримати більш глибшу інформацію. Ми все допомагаємо це організовувати. Це дуже великий об'єм інформації. Це фактично в місті Львові, можливо, єдиний центр, який так багато опрацьовує документів мешканців міста Львова. Тому мені дуже залежить, щоб цей центр працював як годинник.